Вітаю всіх. Знаходжусь я зараз в казармі. Зараз я покажу вам голубку Сергія Івановича, яку я привіз. Ви мали можливість побачити його репортажі у мене на каналі. Та голуба. Вводжу нову кров. Я вирішив цю голубку і ще одну. Зараз я покажу, яку саме із Валериних голубку я вже вирішив пустити до маточнику. Можна сказати, без перевірки, ну майже. Одну зовсім без перевірки, про одну я зараз розкажу. Я вже якось казав, ще раз повторюсь. Також покажу пари, під яких я підібрав. Так що вводжу нову кров. Я дуже обережно її вводжу зазвичай. І без перевірки я це вже, ну, останні роки не роблю. А ось вирішив зробити. Чому саме? По яких критеріях? Ну, по-перше, це зовнішній вигляд. Я вже довіряю своїм рукам. Звичайно, я можу помилитися, але я всіх голубів, які вже рік через руки вони проходять, через гон. І я вже більш-менш можу зрозуміти, чи спроможний голуб літати, взявши його в руки. Це перший критерій. Другий критерій — це все одно я вважаю, що треба вводити нову кров, щоб посилити зграю в цілому, щоб не крутитися тільки в своїх краях. Але, звичайно, не просто нову, а тут треба вводити таку кров, щоб вона в поєднанні посилила цю зграю. Це, звичайно, тільки стане зрозуміло по результатах. Так само у мене було з Жекіними голубами, так само у мене було з Стаса Петровича голубами. Все-таки я завдяки їм я посилив свою зграю. І зараз хочу це зробити завдяки цим. Ну, поки що будуть дві голубки, дві пари з новими голубками. Третій критерій — це хлопці, які мені надавали цих голубок. Вони розуміли, кому дають. Не тому, що я такий красень, а тому, що вони знають мої вимоги для голубів. Вони знають вимоги, мої критерії, і вони розуміли, кому надавали цих голубів. Це довіра людям. Саме цим я не кажу, що, звичайно, у нас різні погляди на деякі речі, що повністю ми там співпадають, але оці ці три фактори, вони якби в поєднанні. Я вирішив одну голубку без перевірки зовсім, а одну зараз розкажу.
Почну з цієї голубки. Ось вона, Сергія Івановича голубка. Червона, одна на одну. Обирав я її сам. Він мені надав декілька голубок під мій смак. Я обирав сам. Ось така красунечка, бачите? Вона, да, не така, щоб там прям дуже червона. Вона, це в мене навіть стрічки є такі у крилі. Але вона невеличка, кругленька, збита голубка. Така сором'язлива трішечки, вона ще, правда, не гуляє, але вже така давно живе в мене вже, ну, тиждень точно живе, трохи більше навіть. Але вона така соромиться якось жити. Я її брав під чорнильного голуба. Ось вона. От така краля. Під цього голуба я його взяв, її взяв. Ось чорнильний. Так, він не дуже червоний голуб, м'яко кажучи. Але я хотів саме червону голубку для нього взяти. Одна на одну, він по Тайсону. Цей голуб добре себе показав на тренуваннях. І тепер я шукав йому саме червону голубку. Йому я дам голубку без перевірки. Ось ця пара. Ось чорнильний. Ось червона Сергія Івановича. А ну-ка, подивіться в камеру хоч. Ага. Так. А ну, поверніться. Ось ця красива пара. Вони ще не паровані, правда. І друга голубка, яку я вирішив піти до маточника, це оця Валерина голубка, горобина кримачка, така горобина мура. Вона, звичайно, трохи по інших. Вона така, якщо чесно, така більш ну, відрізняється від моїх, більш така, ну, якби продовгувата голова, корпус продовгуватий, більш вузенька. Але я вирішив її пустити, чому саме, я вже фактори казав, а от чому саме її з цих трьох, вона не так давно якось підхопилась у мене сама. Підхопилась, 1,5 годинки відлітала з моїми, потім не сіла, правда.
Не сіла, так не, та, і на наступний день вона прилетіла. Шукала, її багато хто бачив, вона літала, літала, не знайшла рідний дім, і повернулась туди, звідки вона полетіла. Так що це, я вважаю, дуже добра якість за головою, тобто мізки працюють. Ось така голубка, горобина Амура. Дати я і планую цього 105-го голуба, він такий більш уж за корпусом, він додасть їй, ну, малим точніше, дітям додасть трохи пишності. Він не те, що там прямо огромний, але він такий трішечки попишніше. 105-й голуб, він зараз не ганяється вже, він такий один з лідерів був. Ось його я планую йому дати, їй. Ось така пара буде. Оце голубок світлий мій. Оце Валерна. Отак от я буду вводити чужу кров. Ось зараз цей 105-й, а поряд з ним 116-й. Колись я так хотів їх парувати, а виявилося, що це два голуба. Так от до чого я веду, я от обираю між цим і цим. Мені, як на мене, то оцей 116-й більше підходить. Бо він має кращий екстер'єр, він полегшить цю голубку, їй не вистачає, а він якраз дасть їй. Зараз я покажу його в руках. Ось цей 116-й голубок. От чому, мені здається, він більше підходить? Бо він невагомий з корпусом, він такий більш легкий і більш коротенький за корпусом. Він якраз зменшить екстер'єр і додасть голубенятам цього, ну, корпусу зменшить. Він дуже льотний голубок, хоча на початку він не дуже, скажімо так, літав.